Бажаю здоров'я, шановне панство! Знімальні групи військового телебачення у своїх сюжетах показали вам неймовірну кількість новітнього вітчизняного та західного озброєння. Проте у лавах Збройних сил України знаходиться техніка, якій понад 60 років. Сьогодні розкажемо вам про культовий для українського війська бардак – броньовану розвідувально-дозорну машину.
Предназначена, ну, для розвідки, в основному для розвідки, для вимірювання радіаційного фону. Оснащена восьмициліндровим двигуном 5,5 літра. Доволі непогана машина. По трасі розганяв спокійно до 90, ближе до 100 навіть.
А тормозить як вона?
От тормозить, розогнав, затормозить дуже тяжко при такій швидкості. По цій машині конкретно змінилися доповнительні двері поставили, за счет чого, що убрали доповнительні колеса, які, ну, допомагають переїжджати бруствера та окопи. Їх убрали, ну, вони не актуальні, скажу по правді, вони не актуальні, і це, наоборот, навіть добре, що їх убрали, тому що додали двері. Цим самим її вага стала менша, де-то в районі на півтони менша. Ну, убрали багато узлів. Оснащений також він камерою заднього та передньою камерою. Передня камера з ночником, задня камера просто камера. Ну, три режими роботи, ближе і далі. Оснащена вона водометом, може плавати. Тут все відкривається люк, спереду відкривається волнорез, тут відкривається люк. Тут сам, ну, привод водомета і за ним стоїть руль. Ну, як в обичній лодці. Я рулем чуть-чуть повернувся, руль повернувся, і на воді він пливе. На воді може розогнатися до 11 км на годину. Доволі непогано. Серед легкобронірованих саме швидкий на воді. Вона досить надійна тим, що запчастини, вона вся в грубості з ГАЗ-63. ГАЗ-63, ГАЗ-66. Запчастин досить багато на цій машині. Тобто, щось, якщо щось виходить з ладу, то все устраняється, ну, буквально там за години. Я просто що водій з самого дитинства, можна сказати так, в селі виріс, трактора, сільхозтехніка, це все, ну, мені це все знайоме, і воно досить простеньке. Він не ідеален, все-таки це БРДМ і все-таки це года. Просто що могли засунути цю машину, сюди вже поставили, скажімо так.
Я коли знайомився з цією технікою і дивлюсь, що починаючи з 50-х років БРДМ починав випускатися, я дивлюсь на свій вік і розумію, що ця техніка в два рази <laughs> старше мене. І я думаю, ну, добре, робить, виконує свою справу, можна робити, можна далі служити на ній.
А вона більше робить чи більше стоїть?
Знаєте, я вам скажу тут чесно, вона тут більше робить, оскільки навчання, тренування, підготовка особового складу постійно йде, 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 і аби таки вспівати робити техніку, це заслуга екіпажу. Який екіпаж, така і техніка буде. Якщо Да, неважливо.
Неважливо, скільки років, да.
Ви ж даже подивіться на культові автомобілі, яким уже більше 100 років. Вони ж їздять. Непогано їздять. Ну, я ж вважаю, так же само і БРДМ їх обслуговують постійно і все вчасно роблять. Вона буде їздити ще 100 років. Я вважаю, що вона ще актуальна для навчання. Оскільки зараз уже культура ведення бою і взагалі війна різко змінилась, навіть за останній рік. На озброєнні стоїть крупнокаліберний кулемет КПВТ 14,5 мм калібру. БК є 800 патронів, тобто ж і дальність стрільби у нього до 2 кілометрів. І другий спарений кулемет – це ПКТ калібру 7,62. Тут 4 члени екіпажу, тобто механік водій, командир машини, стрілець і спостерігач.
Ми вже знаходимося на місці механіка водія, і зараз Олексій розкаже мені, покаже, як заводити і керувати цим динозавром. Льох, що куди тут жмакать?
Щоб запустити двигун, тумблер зажигання, да, доверху.
Тумблер зажигання. Раз.
Перевірити, чи нейтраль, вижати сцеплення і стартер, кнопка стартера.
На нейтралки. Що далі? Вижимаємо. Ось ця.
Не, любі, да.
Ось. Просто нажимати на неї.
Просто нажимай. Чуть-чуть газку. Все. Двигун запустили.
Намагаємося здати назад. Так. Руль досить просто. Так. Здали. І перша передача у нас вмикається з перегазовкою. Так. І перша. І поїхали.
Їдеш і розумієш, що навіть ніхто тебе не подумає обогнати. Ну, чувствується така сила якось, не знаю.
Може, на людей впливає просто КПВТ?
Можливо.
Я мотивую на те, щоб навчати людей і підготовлювати персонал і особовий склад для виконання своїх посадових і бойових завдань, для того, щоб вони могли зберегти своїх підлеглих і, знаєте, самим просто вижити у ці складні і дуже важкі часи. І хочеться, щоб жили далі, бачили, що буде з нашою ненькою.